Шановні наші спонсори, дякую, що ви з нами. І ось ми з чоловіком вирішили для вас підготовити ще більше контенту. То ми сьогодні знімаємо відео про те, чому все-таки ми обрали Швецію та Канаду. І знімаємо ми в дуже цікавій локації. Це локація, ось як вона називається, саме це якби пляшкове містечко. І тут так гарний такий заїзд, тому зараз я вам проведу невеличку екскурсію і покажу, що це взагалі за штука і чому така вона цікава і гарненька. Отже, ось так це містечко виглядає зі сторони, воно доволі таки велике. Я просто уявляю, скільки все-таки праці вкладено на це містечко. Воно складається з декількох будівель. І ці будівлі, в принципі, як у будь-якому місті є, вони мають якесь своє призначення. Тому зараз давайте підемо через оці ворота та подивимося, що у нас тут за будівлі є такі цікаві. Ось, наприклад, перше у нас, звісно, магазин, та це у нас показник вулиць. Ось отакий у нас магазинчик. Так, давайте подивимося, що у нас тут всередині. Всередині у нас також пляшки, пляшки, усюди пляшки. Також тут розповідається, чому взагалі історія, чому це було містечко створене, кому вони допомагають. Наскільки я знаю, вони тут у них є, можна покласти сюди гроші, і ці йдуть гроші до дитячої лікарні, саме на ракових хворих дітей. Тому якби можна задонатити, і ми обов'язково також це зробимо. Йдемо далі. Наступне це у нас ось така от невеличка церква. Давайте зайдемо, глянемо, що в цій церкві. Так. Хоча це і вважається церквою, як я бачу. Ось бачите, янгол вишитий тут. Є у нас книга для гостів, де можна написати своє дякую людям, господарям, які створили цю ферму. Тому тут можна залишити свої відгуки. В принципі, тут ще є якби якась така іконка і така невеличка. Бачите, написано церква. А тепер йдемо далі. Далі у нас тут стоять такі стільці, вони досить популярні у нас на острові, може по всій Канаді, я не знаю. І біля них знаходиться у нас школа. Також тут такі скульптури різноманітні. Оці от, це у нас раколовки, бо у нас на острові ловлять дуже багато лобстерів. І ось наша школа. Ось тут у нас такі невеличкі парти є для діток. Якби типу. <laughs> Є у нас тут і дошка, і дзвіночок, і тому така локація також. А ще є у нас, бачите, китайські такі дзвіночки. Так.
Ну, йдемо далі. Біля школи у нас знаходиться спортцентр, така доволі велика будівля, я хочу вам сказати, одна з найбільших тут. І ось так вона виглядає. Це все-таки якби такий хокейний зал слави. Тут багато чого є. Ось навіть у нас є ковзани тут і клюшки для гольфу, і для американського футболу, і для баскетболу, все, що хочете такі. Тут багато є кубків таких. Дуже насправді багато таких деталей, дуже цікавих. І ось ще більше про хокей. Все-таки хокей – це канадська національна гра. І тут я бачу, у нас стоїть така дуже старенька пічка. Так, яку використовували, я думаю, доволі давно. І за таким чайником стареньким. Наступна локація – це у нас будиночок. Якщо хто знає, то є дуже велика відома канадська письменниця Монтгомері, я не пам'ятаю, як її звати, і вона написала Енн з зелених криш, дахів, і тому на острові є музей. І саме ось цей будиночок посвячений саме цій книжці. Ось так само виглядає ця Енн, така дівчинка руденька з косичками. І тут є ось такий столик для чаювання. Так, і тут, ну, тут ще все не підготовлено до сезону. І тут також можна ще пожертвувати гроші. Але в сезон тут буде краще, тому що зараз ще, скажімо так, далеко від сезону. Також тут є у нас маяк обов'язково, бо наш острів – це острів маяків. Є невеличкий такий ставочок і ось така ялиночка, також бутилок, тобто пляшок. Також це містечко, воно розвивається, бачите, заложили новий фундамент для якогось нового будиночка. Он купа пляшок привезли і будуть щось будувати новеньке. Тому круто, що вони роблять щось нове. А ще у нас тут є якийсь ось такий будиночок. Він знаходиться біля ферми, біля ранчо, де у нас, звісно, як завжди на фермах є і корівки, і поросята, і півник, тобто дуже багато. Насправді дуже гарна, цікава локація тут походити з дітками, але і нам самим тут дуже сподобалось, ми тут другий раз уже. Так, тут у нас карта, мапа ось так от нашого острову. І давайте подивимося, що у нас всередині. А що, воно зачинилося? Ну, відчинилося. Так, це як музей, типу, подивіться, які тут гарні пляшки. Вони в формі Різних машинок. Ось у нас пляшка в формі кота. Що у нас тут цікавого є? Ось такі гарненькі пляшки. Вау, дуже круто. Тут якби така невеличка колекція. Що? А, подивіться, покажи. Це якби у нас локомотив, так? Так, і це от передня частина знімається, і така от пляшка. Вау, дуже круто. От, в формі скрипочок. Блін, ну круто. Такі маленькі різноманітні пляшочки. Так, мені дуже подобається, що люди так це збирають, що не викидають це, а дуже так от органічно все в якийсь... А, дивіться, о, в формі телефончика. Клас, круто. Це дуже крута ідея, нам дуже тут подобається. Ну і останнє, це отут у нас такий от є ліс. Подивіться, шервудський типу, також з багатьох дерев, з різноманітних пташок. І тут невеличкий такий колодязь. Коротше, друзі, спонсори наші, дякую, що ви з нами. Сподіваюсь, вам сподобалася ця локація, так як і нам. Пишіть, будь ласка, що ви ще, який контент хочете бачити, саме спонсорський, і ми обов'язково вам будемо його надавати. Дякую вам, що ви з нами.